Привіт! Знову до нас у гості завітала лісова дивинка. Висока, яскрава, зелена, пухнаста, ароматна ялиночка. Пригадайте, ялинки бувають дуже високі і низенькі, широкі або вузькі. Листочки на ялинки називаються голками. Сьогодні ми спробуємо зліпити таку саму красуню з пластиліну. Нам знадобляться пластилін зеленого кольору, стека, щоб поділити його на шматочки, і наші вправні рученята. Давайте їх приготуємо до роботи. Одягнемо рукавичку. Потримо, ніби вони замерзли від снігу наші ручки, подмухаємо на них. Зліпимо сніжки, розімнемо долоньки. Так. Як я вже сказала, нам знадобиться пластилін зеленого кольору, тому що ялинка – це єдина рослина, яка і взимку, і літом одного кольору, зеленого. Ми пластилін поділили на три шматочки – маленький, середній і великий. З кожного шматочка ми скатаємо ось такі кульки. З малого шматочка буде маленька кулька, середнього середня, а з великого найбільша. Як ви можете здогадатися, що знизу у нас буде велика куля, посередині середня, а зверху маленька. Поки що схоже на сніговичка, а не на ялинку, правда? Зараз ми виправимо це все. Почнемо з великого, бо на великому шматочку простіше показати принцип, як ми будемо робити. От ми скатали його колоподібними рухами, а тепер візьмемо в ліву руку, а правою ось так витягнемо трошки частину пластиліну вгору. Потім покладемо і трішечки його, так можна сказати, обвалькуємо так, з боків, щоб у нас вийшла дещо схоже на пірамідку. Бачите? Поки що відставимо в сторону. Тепер ми вже знаємо, як її зробити. І зробимо середню кульку. Тут уже треба, бачите, більше старанніше працювати, щоб вийшло. Чим менша деталь, тим більше до неї треба прикласти зусиль, щоб вона вийшла. І от сама складна маленька частинка.
І у нас вийшло три таких, мені на краплинку схоже, і на пірамідку. А вам на що схожі ці шматочки? Але це ще не кінець, це тільки заготовка для нашої ялинки. А тепер дивіться уважно. Поставимо саму широку частинку на дошку, потім зверху, ось так, не боячись, притиснемо другу, а згори третю. Ви бачите? Згадайте, як ми перевіряємо роботу. Якщо детальки не спадають, то значить ми правильно зробили. Тепер змінимо наше тло, поставимо на блакитного кольору серветочку нашу ялинку, а зверху посипемо сніжком. Подивіться. Ось так. Ось він такий неслухняний. І у нас вийшла ялинка. Бажаю вам успіхів і творчої наснаги. Бувайте!